Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу представити вам книгу Галини Ткачук, яка має назву «Найважливіша книжка про зуби». Видавництво «Віват». Молочні, корінні, дитячі й дорослі, котячі чи риб'ячі, криві чи рівнесенькі, з плямками або ж ідеально білі, зуби вражають своїм різноманіттям. Запрошую дослідити їх та розвідати всі зубні секретики. Приміром, як зуби здатні розповісти про твій вік, стан здоров'я чи навіть про твої звички. Чому відбиток щелепи унікальніший за відбиток пальця? Чим людські зуби відрізняються від собачих чи котячих? І ще чимало цікавого зі світу зубознавства. Тож гайда в дивовижний зубатий світ. Колекції зубів, хоч як це дивно, дуже поширена річ. Ну, можливо, серед ваших друзів і не дуже, а от науковці досить часто збирають і досліджують зуби. Якщо ви хоч раз бували у природничому музеї, то, напевно, помітили, як там багато зубів. Зауважте, багато не хутра, не кігтів і не луски, а саме зубів. Якщо ж ви більше любите гуляти історичними музеями, то і там бачили десятки зубів. Щоправда, уже зовсім з іншого приводу. Адже в музеях історії зуби здебільшого показані як частинки давніх інструментів та прикрас. Чому ж зуби такі популярні експонати? Відповідь дуже проста. Вони чудово зберігаються, адже є дуже міцними частинками тіла тварини або людини. Не дивно, що природа подбала, щоб вони були дуже сильні та міцні. Зуби мають бути надзвичайно витривалими, адже постійно кусають, жують, гризуть та навіть розривають. Тут немає нічого дивного. Молочні зуби створені, щоб вчасно видалятися, тому випадають чи вириваються легко. Коли такому зубу настає час зникнути з рота, його корені просто розчиняються в яснах. Саме тому він починає хитатися. І саме тому молочні зуби, які ми віддаємо зубній феї або зберігаємо у приватних колекціях, не мають коренів. Натомість постійні зуби, і зуби мудрості в тому числі, розраховані на те, щоб служити нам багато-багато років, тому зазвичай мають великі міцні корені. Чому ж тоді стоматологи іноді радять вирвати зуби мудрості, щойно ті виросли? Цікаве питання. А відповідь ви зможете знайти у цій книжечці, якщо завітаєте до бібліотеки на Шевченка. Там дуже цікаво, зуб вам даю. До зустрічі!